Спочатку потрібно зробити опару. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Починаю з молока. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Цукор і ванільний цукор. Живі дріжджі. Я привикла працювати з такими дріжджами. Ви можете додати сухі. Я їх щось не дуже люблю, тому працюю з такими живими. Щіпка солі, буквально чуть-чуть. Тут у мене просіяне борошно. Зараз із загальної ваги кількості беру чотири столові ложки борошна і просію знову. Якщо просіювати борошно двічі, тісто тоді більш таке пухке стає, тому рекомендую просіювати двічі. Все добре перемішую, накриваю плівкою і залишаю приблизно на п'ятнадцять хвилин. Все залежить від температури, яка у вас на кухні. Чим тепліше, тим скоріше опара спрацює. Якщо дуже холодно, тоді, можливо, трошки треба буде довше зачекати. Але це не проблема. Головне, щоб опара гарно піднялася і щоб дріжджі гарно спрацювали. Оце є саме головне. Опара потихеньку піднімається, дріжджі гарно спрацювали. І зараз я продовжую процес приготування самого тіста. Відділяю білки від жовтків, два яйця. Три яйця я буду додавати цілі, прямо з жовтками сюди, опару. Дуже акуратно, треба відділити.
Можна зробити так, як я зробила. Два яйця відділити білок від жовтка і додати три яйця цілими. Можна навпаки, два яйця цілі додаєте прямо з білками, жовток сюди все разом, а три яйця можете відділити. Це, в принципі, не є так аж дуже суттєво. Зараз я додаю сюди три яйця. Два ось тут я відділила, а три додаю сюди прямо з білками. Всі продукти мають бути кімнатної температури, обов'язково. Білки поки що відкладаю в сторону, вони мені ще знадобляться. Зараз все дуже добре до однорідності збиваю міксером. Хвилин п'ять чотири, приблизно так. Беру міксер і добре потихеньку, на маленькій швидкості, все добре зіб'ю. У збиту масу з яйцями, з опарою додаю іще одну столову ложку цукру, вливаю розтоплене вершкове масло і продовжую збивати ще приблизно дві хвилинки. Поступово додаю сюди просіяне уже другий раз борошно. Спочатку, поки воно буде дуже рідке, я буду збивати міксером, потім поступово вже перейду вручну. Борошно більше додати зовсім не потрібно. Краще робити за рецептом вказаним, який я внизу опишу в описі. Збивати потрібно приблизно п'ять хвилин. Якщо вручну, то хвилин сім-вісім. Тісто має бути ось таке повітряне, ніжне, пухке. Ні в якому разі більше не додавайте борошно.
Ось таке має бути ніжне, м'яке. Накриваю плівкою. Залишаю приблизно на годину, можливо, на півтори години. Все залежить, з якою швидкістю буде тісто підніматися. Наливаю молоко стільки, щоб покрило мак. Пропорції я залишу в описі. Це я так просто нагадую, щоб ви знали, де шукати. Добавляю приблизно дві столові ложки цукру. Якщо у когось є цедра лимона, можете натерти, дуже буде смачно. Але так як у мене на даний момент нема лимона, тому я не натираю. Але якби мала, то скористалась точно. Дві столові ложки цукру я добавлю. Перемішую. Ви, коли будете додавати молоко, краще за цим самі дивіться, тому що то справа така, знаєте, хтось може хоче більше трошки молока додати, хтось менше. Ну, має бути ось так, щоб ледве-ледве покрило мак. І це буде достатньо. Сильно переливати молоко не потрібно. Мак все одно трошки набухне. І на самому маленькому вогні варю приблизно сім-десять хвилин. Цукор повинен повністю розчинитися, розтопитися. Мак трошечки стане м'якшим. Я додала молока приблизно п'ятдесят мілілітрів. Плюс-мінус. Приблизно так. Якщо вдруг перелиєте молоко, додавите ще трошечки маку. Залишаю, хай трошечки приготується. Як тільки закипить мак, з того моменту приблизно ще до, до п'яти хвилин на самому маленькому вогні. Мак уже починає булькати з молоком. Зменшую вогонь і варю на маленькому вогні приблизно ще до п'яти хвилин. Мак потихеньку починає набухати.
Пройшло п'ять хвилин з того моменту, як тільки закипіло. Рідина повністю випарилася, мака трошечки стало більше. Ну і ще одну хвилиночку проварю. Бажано перемішувати, щоб мак не пригорів. Залежить, яка посудина у вас. Краще беріть таку посуду, яка не пригорає, тому спокійніше вам буде. Виключаю плиту. І на цьому етапі додаю сушену вишню. Ви можете не додати, можете додати будь-які сухофрукти. Я люблю вишню, вона дає свій такий цікавий аромат, смак, така ізюмінка. Зразу такий аромат, аромат вишні. Залишаю до повного остигання. Начинка має повністю охолонути. Начинка охолонула. Цукру достатньо, як на мене. Добавляю сюди ось ці білки. Все добре перемішую. Залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, поки тісто ще піднімається. Тісто піднялося. Поверхню обов'язково потрібно змазати олією, борошном ні в якому разі, тому що тісто почне забиватися борошном і буде дуже таке плотне. Заодно змащу руки, змащу качалочку. Ось таке тісто має бути ніжне, пухке і ні в якому разі не забите борошном.
Яке воно ніжне. Періодично можна змащувати олією руки. Тоді так буде легше працювати. З тістом можна розтягнути, можна розкатати. Воно настільки ніжне, що можна розтягувати. Отут бульбашки з'являються. Дуже ніжне тісто. Тісто я розтягнула руками, воно настільки ніжне, що і качалку не потрібно було. Тепер беру ось так, викладаю мак з вишнями. Ось так. Такими пропорціями. На такій відстані, щоб можна було сформувати таку форму м'ячика потім. Трошки змащу руки олією. І зараз беру ось так акуратно, накладаю одну половинку на другу. І тут, де у нас ось такі макові, макова начинка, робимо ось такі кульки, такі шайбочки. І зразу треба забирати ось так акуратненько. І так продовжую з остальними шайбочками такими із тіста. От такі будуть пампушки. Сковорідка має бути дуже-дуже розігріта.
І ось ці кінчики ще добре-добре бажано би зафіксувати, щоб вони при смажці не розкрилися, тому що вся вийде начинка. Ось так. Можна ось так зверху поливати. Самі-самі найсмачніші це наші закарпатські пампухи, по-закарпатськи, з маковою начинкою. Ось такі великі вони. Один з'їв і ситий. Такі у нас готують на Різдво, на святвечір. Пробуйте, рекомендую. Зараз трошки пізніше вам покажу в розрізі. Ось такі великі пампушки. Пампухи наші закарпатські. Такі великі, як тенісний м'ячик.